Зробила чистку, почистила своє поле, зробила всі можливі, неможливі практики енергетичні на розкриття можливостей, на притягнення, залучення фінансів. Замовила програмну свічку на фінанси, придбала кулон на удачу і розкриття доріг, але в моєму житті нічого не змінилося. Порадьте ще якийсь ритуал, чи, можливо, треба ще чистку, чи, можливо, ще якусь програму для того, щоб таки в моєму житті збільшилися статки, так, і я там вийшла на новий рівень. Подібних питань я отримую останнім часом достатньо. І я хочу трошки про це поговорити, дівчата. Коли ви робите чистку, ви знімаєте зі свого поля весь негатив, якийсь вплив, блоки, те, що заважає вам розвиватися, так? Вільно рухатися, відчувати себе краще, так? А ви це все знімаєте. Якщо ви замовляєте якісь програмні речі, вони працюють на рівні енергії, вони запускають навколо вас програму енергетичну, яка притягує до вас ті можливості. Ваша задача вміти побачити їх. Це нові знайомства, це якісь нові домовленості, так? Це якісь нові перспективи, це вихід із зони комфорту, тобто це йти в щось нове, навчатися, розвиватися. Тобто ви на фізичному рівні повинні щось таке теж зробити, докласти зусиль, взяти ту можливість, яка до вас приходить через енергетичний простір. Але якщо ви нічого не робите, якщо ви далі продовжуєте жити так, як ви жили, ви не змінюєте свої налаштування. Я завжди кажу, що коли ми робимо чистку, ми повинні теж працювати зі своїми установками, зі своїми внутрішніми програмами, зі своїм сприйняттям. Якщо ви хочете реально змінити щось у своєму житті, то його треба змінювати. І це ваша відповідальність і ваша задача з цим працювати. Тобто, якщо на рівні енергетики все чисто і воно працює, то треба ще щось зробити самим. Зробити просто ритуал, він може не дати повного результату, якщо людина не працює з собою, не прокачує себе як особистість. Тому що мати більше коштів, наприклад, так, розвиватися, то мало бути просто класним спеціалістом. Треба прокачувати себе ще як особистість. Десь виходити із зони комфорту, десь іти вчитися, десь заключати якісь нові домовленості, так, виходити на інший рівень своєї роботи, а можливо, взагалі варто змінювати те, де ви знаходитеся, той простір, в якому ви знаходитеся. Тоді буде результат.